У вас коли-небудь виникала думка, ну чому у мене не виходить? Чому одні досягають успіху, а от я не можу? Ніби роблю те саме, що й вони, але результат у нас інший. Я впевнена, що вона у вас була, тому що ми всі в той чи інший момент таким питанням задаємося. От нібито навчалися на одних курсах, читали одну і ту саму книжку, однак один досяг успіху, а нам не вдалося застосувати ті інструменти на практиці і, відповідно, досягнути того самого результату. Сьогодні в рубриці «Між рядків» ми будемо говорити про книжку, яка, ну, не те, щоби перевертає усвідомлення чи уявлення про щось, але вона дає два важливих нагадування, після якої ваше мислення і дії більше не будуть такими, як раніше. І знаєте, що мені особисто подобається в цій книжці? Це те, що в ній говориться не про талант і не про наполегливість. Зазвичай ці два фактори обговорюються в контексті успіху. Ця книжка піднімає питання, яке з першого погляду на поверхні, однак насправді застосувати це в життя ну дуже важко. А мова піде про книжку Гела Елрода «Чудо-формула». Тож давайте починати. Отже, якщо ми ще не знайомі, давайте знайомитись. Мене звати Лєна Науменко, в минулому я синхронний перекладач, а зараз я ментор з вільного говоріння англійською та нейролінгвістичний коуч. На цьому каналі я розповідаю про саморозвиток, мотивацію та про англійську. Тож сьогодні в рубриці «Між рядків» у нас книжка Гела Елрода «Чудо-формула». До речі, це той самий автор, який написав ось цю книжку «Чудовий ранок». І якщо ви її ще не читали, я дуже раджу її прочитати. Вона про те, як навчитися вставати раніше, як знайти час, а власне виділити його на те, що ви хочете робити. А ось ця книжка більш глибока, вона про конкретні інструменти і про зміну мислення і підходу до тих речей, які ви робите. Якщо ця дасть вам відповідь на запитання, та коли мені взагалі робити і де знайти час, то, власне, ось ця книжка дасть вам таке, знаєте, пофіксить мозок і дасть вам розуміння, як і куди вам рухатись далі. Одна з речей, яка мені подобається у цій книжці, це те, що автор не просто якось голослівно розказує про якісь факти. Він сам подолав рак, він подолав фінансову кризу, він виліз із усіх складних ситуацій і ям, і тільки після цього написав цю книжку, керуючись власним досвідом. Тому нам, в принципі, є сенс йому довіряти. Якщо говорити дуже глобально, то в книжці описується ідеальна формула, як досягнути нереальних цілей. І, власне, формула дуже проста. І є всього лише дві складові будь-якого успіху. Це непохитна віра і безутомні зусилля. І саме на цих двох складниках побудовані чудеса. Якщо ви задумаєтесь, то будь-що, що ви досягнули в житті, точно базувалося на цих двох складниках. В цій книжці мене особисто підкупає те, що просто думки, які в ній описані, дуже сильно резонують з моїм баченням цього життя.
І найголовніше – це рішення. Рішення, яке ви приймаєте для себе, рішення кудись іти, щось робити і неухильно слідувати цьому рішенню і тому плану, який ви для себе узгодили. Рішення – це не просто про те, що тут хочу, тут не хочу, тут дощ пішов, роблю, тут настрою немає, не роблю. Ні. Рішення – це те, що ви самі з собою узгодили, а далі незалежно від тих обставин, які складаються у вашому житті, ви все одно прямуєте до своєї цілі. От давайте чесно, скільки разів ми ставили для себе якусь ціль, а потім за першої, другої нагоди ми зливалися. Скільки разів ми купували якісь навчання і не доходили до кінця. Скільки разів ми обіцяли собі схуднути чи почати займатися спортом. До речі, якраз зараз місяць до Нового року, і ось це саме той момент, коли ми ці собі цілі ставимо і даємо собі ці обіцянки, New Year Resolutions. А потім подивіться, що відбувається з нами вже в лютому чи березні. Одиниці доходять до фінішу і продовжують слідувати своїм власним обіцянкам. І тут навіть з лінгвістичної точки зору дуже важливо те формулювання, яким ми висловлюємо це рішення. Одне діло, якщо ми кажемо «я спробую», знаєте, це можна так сказати, я спробував, але у мене не вийшло. Інше діло, якщо ми кажемо «я зроблю», я докладу усіх зусиль, щоб це зробити. От якщо ми слідуємо по другому шляху, у нас менше шансів злитися, тільки тому, що ви дали цю обіцянку найважливішій в своєму житті людині. Собі. Якщо це перекласти, наприклад, на мову вивчення англійської, це може звучати так: я спробую підтягнути англійську. Інше діло, якщо ви скажете, я вивчу англійську і доведу її до рівня бе два чи це один. Ось тут уже таке decision in stone, це таке залізобетонне рішення, що ви будете неухильно йти до своєї мети. Що ж, без зайвої лірики давайте перейдемо до тих п'яти пунктів, які я особисто для себе виписала. Ви пам'ятаєте, я веду читацький щоденник, і після прочитання кожної з книжок я роблю нотатки в ньому для того, щоб нічого не забути. І готуючись до цього випуску, я так само відкрила щоденник для того, щоб перечитати, які саме інсайти вразили мене найбільше, для того, щоб розповісти про них вам. Перше і найголовніше – це те, про що ми щойно поговорили. Прийміть справжнє рішення. Зробіть зобов'язання перед самим собою. Не в форматі «я спробую», а в форматі «я точно зроблю». І тут є така практика. І зараз я навіть попрошу вас поставити це відео на паузу, взяти аркуш паперу і правда зробити цю практику, про яку ми зараз поговоримо. Отже, варто подумати про те, чого ви хочете найбільше, а далі взяти аркуш паперу і написати: я приймаю рішення, що, далі своє рішення, і зроблю це, щоб не сталося. Це, знаєте, така афірмація, яку важливо промовляти самому до себе кожного дня. Можна навіть повісити в ванні на дзеркалі для того, щоб собі про це нагадувати і не зливатися. Далі потрібно поставити дату, поставити підпис. І це така власна угода самим собою. Одне діло, коли ви просто промовляєте це.
Інше діло, і це, до речі, доведено науково, коли ми прописуємо, ми ніби проживаємо те, що пишемо, і від того воно більше викарбовується в нашій пам'яті, в нашій свідомості, і у нас менше шансів здатися, злитися. Навіть коли ви прокидаєтесь рано вранці і здається, що вам не хочеться того робити, але ви заходите в ванну, бачите цю обіцянку самому собі, і ви думаєте, та ні, ну в смислі я зіллюся, я ж собі пообіцяв. І все-таки воно допомагає. Мені особисто допомагає. Другий важливий елемент – це створення віри. І віра – це не те, з чим народжується. Віра, як каже Гел Елрод, це те, що можна прокачувати. Це така сама навичка, як будь-що інше. Особисто мені одразу спадає на думку фраза «те, що зробила одна людина, так само може зробити інша людина». Це лише питання затраченого часу і зусиль. Звісно, якщо це не витвір мистецтва. Гел Елрод у книжці пропонує займатися афірмаціями, написати її так само і повторювати щодня. Важливо написати собі, що сьогодні я роблю все можливе для того, щоб досягнути своєї мети, і я вірю в цей результат. Дуже важливо усвідомлювати, що насправді результат ми контролювати не можемо. Однак ми можемо контролювати свою віру і неухильно йти до результату. Так само ми можемо контролювати свої думки і дії. Звісно, якщо пускати в голову багато негативу, не вірити в себе, боятися помилок і через це нічого не робити, це одна історія. Інша історія, коли ми віримо в результат і на шляху до нього віримо в ті дії, які ми собі намітили. Так, наприклад, якщо ми хочемо вільно заговорити англійською, то це насправді не так багато кроків. Це всього лише вивчити один раз і назавжди граматику, відпрацювати вимову, кожного дня вивчати маленькі порції слів, слухати, дивитися, читати. Ну, не так там на шляху вже і складно. І, звісно, якщо щоденно пропускати ось ці сесії навчання, то, звісно, не буде віри в себе тільки тому, що насправді не буде виходити. Інша історія, якщо зрозуміти, ага, ось ці дії мені точно допомагають і, відповідно, здійснювати ці дії. І тоді, незалежно від того, що ось тут в моменті цього результату ви правда можете не побачити, але завдяки накопичувальному ефекту ваші дії будуть накопичуватись і накопичуватись, і зрештою через місяць, два, три ви вже побачите цей результат. А коли ви побачите навіть малюсенький результат, це буде підсилювати вашу віру, і від того ви просто не захочете зливатися, тому що, я думаю, нікому не цікаво звести на нівець результат тих зусиль, які вже були затрачені. Третій важливий пункт – це надзвичайні зусилля. Але тут важливо розуміти, що надзвичайні зусилля – це не коли ви працюєте двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Надзвичайні зусилля – це бити в одну точку, це зосереджено робити саме ті дії, які точно приведуть до потрібного результату. Ключ у цьому пункті – взяти контроль над ситуацією, визначити для себе, що саме приведе до потрібного вам результату, і робити саме цю дію. Незалежно від того, вам хочеться чи не хочеться, Чи, можливо, вам в моменті може навіть здаватися, що це не дуже корисно, але все одно продовжувати це робити тільки тому, що за всіма критеріями, логікою, попередніми дослідженнями це точно приведе до результату. Знаєте, коли ми говоримо про вивчення англійської, мені іноді дуже сумно. Сумно від того, що в моменті результат від навчання неможливо побачити. В принципі, все, що ви робите зі своєю головою, побачити неможливо. От якщо ми, наприклад, порівняємо два марафони, от онлайн-марафони, один з них це фітнес-марафон по харчуванню, по спорту, а інший нехай це буде англійська. Що відбувається? Коли ви починаєте будь-яке навчання, у вас перший тиждень-два це така ейфорія, це віра в те, що вийде. Чому так відбувається? Та тому, що ви повірили блогеру, у якого придбали марафон, тому що ви самі в ейфорії, ви хотіли цього, ви хотіли того досягнення. Іде перший тиждень, і от якщо ви проходите той самий фітнес-марафон і ще й вкрутили так нормально собі гайки, ви правильно харчувалися зі всіма рекомендаціями перший тиждень, ви стаєте на ваги і бачите там мінус кілограм, мінус півтора. Що відбувається в цей самий час в англійській? Ви теж слідували рекомендаціям, так само були в ейфорії і повірили і в себе, і в обіцянку. Але у навчанні не буде такого швидкого результату. Що таке вивчити за найкращих умов тридцять-сорок слів на тиждень? Це за найкращих умов. Та нічого, тому що завтра будуть інші тридцять, інші сорок. І ви ось так проучилися цей тиждень, ще не можете побачити того потужного результату, якось там ідете в другий тиждень, знову не бачите того результату, і поступово мотивація починає згасати. В той самий час, коли ви продовжуєте фітнес-марафон, тут інакша історія, йде другий тиждень, ви теж можете потрішечку зливатися, але все одно не так. Ви все ще натхненні тим попереднім результатом. І якось проходите другий тиждень, і навіть третій. Тільки потім на третій тиждень закінчується марафон, тиск на вас послабляється, тому що вже немає контролю. Ви можете знову почати споживати вуглеводи чи надмірну кількість калорій. І вага повертається, тому що насправді за три тижні ви злили воду, а не втратили жир. Що в цей самий час відбувається з англійською? Навіть якщо ви зіллєтеся і навіть якщо ви не побачили ефект від двох тижнів, повірте, цей ефект все одно був. Тому що якщо ви якісно вивчили ось ті самі тридцять-сорок слів, вони точно пішли глибоко в підсвідомість і десь там через місяць, два, три, навіть півроку вони вам аукнуться. Тільки через півроку ви вже не зрозумієте, що це був результат ось цього тижня, де ви в перший тиждень вкалували. І ось яка іронія. Виходить, що ви радієте ось тому результату, який через три тижні у вас зійде на нівець у фітнесі, Але при цьому не радієте, тому що не помічаєте ось цьому малюсінькому результату в англійській. Я це про що кажу? Кажу про те, що, по-перше, не потрібно зливатися, взялися за щось, бийте в одну точку, закінчився марафон, продовжуйте те саме, почали вивчати англійську, так це ваше завдання на все подальше життя, тому що у вас ось цей акумулятивний ефект, він продовжується і продовжується і продовжується, і в принципі вам з цією англійською ще жити. І так в будь-якій сфері. Не заходьте ні в який проект, якщо не збираєтесь зробити його в подальшому стилем свого життя. Ось там буде ваш успіх. То що в результаті потрібно зробити? Потрібно визначити три-п'ять дій, які точно приведуть вас до бажаного результату. Якщо це фітнес, значить це харчування, значить це режим, це сон, це вода, це фізичні вправи. Якщо це англійська, визначте для себе, що дасть вам найбільший результат, відштовхуючись від того, що слабке звено саме зараз. Це може бути покращення граматики, підсилення словникового запасу, виправлення вимови, опанування технік вільного говоріння англійською, що завгодно, але визначте, а потім бийте в цю точку. Щоденно робіть ці дії, які вас точно приведуть до мети. Все інше вторинне. Я думаю, тут не потрібно говорити, що ці дії потрібно записати і потім зробити їх фокусом дня, і потім ставити собі галочку «робили ви це, не робили». Сподіваюся, це вам вже відомо. Четвертий пункт – це розв'язання внутрішнього конфлікту. От знаєте, буває так, що на шляху до вашої мрії чи вашої цілі спочатку йде все добре, але в певний момент вам хочеться здатися, тому що починаються сумніви, чи я взагалі це повинен робити, а чи правильно я роблю, а якщо я не отримав результату зараз, то можливо потрібно спробувати щось інше. І ось таких думок дуже багато, і дуже часто через них ми кидаємо і починаємо пробувати щось нове. Це нове ми пробуємо знову два тижні, а потім знову сумніваємось. Так ось основний меседж в книжці – це якщо ви вже обрали певний шлях, то ідіть по ньому до кінця. Потрібно навчитися відкидати сумніви і, знаєте, якщо в голові весь час іде такий діалог чортик і янгелочок, де янгол у вас вірить, а чортик каже, та ні, та кинь, та краще давай розважимось, та краще щось інше давай зробимо, то потрібно ось ці два чортика і янголочка між собою подружити, просто уявно посадити на два стільці, хай один приведе свої аргументи і другий приведе свої аргументи, а ви берете в цей момент і записуєте в стовпчик всі за і проти ваших дій. І насправді, якщо ви так собі пропишете, ви зрозумієте, що все, що ви робите, насправді правильно, і ви йдете правильним шляхом. Однак от ці малесенькі складності, малесенькі сумніви, якісь незначні помилки, а навіть якщо значні помилки, все, що вам потрібно, це неухильно йти своїм шляхом. Тому що, повторюсь, віра – це те, що ми самі будуємо. Ми можемо контролювати свої думки і своє ставлення до ситуації, ставлення до того, що відбувається в моменті, однак ми не можемо контролювати результат. Але ми точно можемо відкоригувати шлях і все одно прийти в той результат, в який ми прагнемо. І п'яте.
Емоції – це ваш вибір. Мені тут дуже сподобалось те, що слово «проблема» насправді не існує. Це всього лише ярлик для ситуації. Той ярлик, який ми вішаємо на ту чи іншу ситуацію і просто кажемо, це все добре, а ось це проблема. Я пам'ятаю, колись у мене був шеф Петер, і а, коли я заходила до нього в кабінет і говорила: "Петер, you have a problem", він мене перебивав тут же і казав: "Лена, remember, we don't have problems, we have situations." І от зараз, читаючи цю книжку, я згадала слова Петера і, можливо, тільки через багато років зрозуміла, що він мав на увазі. Будь-яка ситуація перетворюється або на проблему, якщо ми такий ярлик на неї вішаємо, або стає просто досвідом, який ми переживаємо, вирішуємо і рухаємося далі. В книзі про це говориться дуже багато і говориться ще один важливий момент – задати собі запитання, я можу це змінити чи ні? І якщо я не можу це змінити, то не варто про це думати. Автор описує ситуацію, в якій він потрапив в жахливу аварію і були всі шанси не видужати і не встати на ноги, не почати ходити знову. Однак при цьому він зберігав позитивне відношення до цієї ситуації. І коли всі навколо були в шоці, і його батько прийшов у лікарню і запитав його, чому ти не переживаєш, це твоє життя, тобі всього лише двадцять років, а ти такий спокійний. Він просто сказав: пам'ятаєш, у мене є правило п'яти хвилин. Я не переживаю довше п'яти хвилин через ситуацію, яку я все одно змінити не можу. І, звісно, в це дуже важко і повірити, і тим більше застосувати на практиці. Але якщо задуматись, то толку переживати за те, чого ми змінити не можемо. Варто пригадати, що ніхто насправді не здатен зробити нас нещасними. Це все наш вибір, емоції, того, що ми відчуваємо стосовно тієї чи іншої ситуації. І якщо ми навчимося контролювати емоції, а ще краще обирати їх або змінювати ситуації, звісно, то тоді все навколо зміниться. Тут же в цьому розділі автор говорить про страх і про те, наскільки важливо взяти страх за руку і пройти ось цей весь шлях разом з ним як з союзником, а не як з ворогом. Тому що якщо відноситись до страху як до ворога, то ми будемо лише більше боятися. В той самий час, якщо зробити страх союзником, поглянути йому у вічі і проаналізувати, що ми можемо зробити, а ще краще просто іти туди, де страшно, і продовжувати робити, незважаючи ні на що, тоді ми зможемо подолати будь-які складності. Насправді про цю книжку можна ще дуже багато говорити. Вона дуже насичена, без води, тільки по суті саме найголовніше. Але переказати її в масштабі десяти-п'ятнадцяти хвилин дуже важко. Тому, звісно, я раджу іти і читати. Що ж, на цьому все. Я сподіваюся, що ви вже одною ногою біжите купувати книжку або замовляти її в інтернеті. Вона, правда, того варта. Звісно, в коментарях було б цікаво почитати, яке ваше одне рішення, яке ви приймаєте сьогодні і збираєтесь неухильно йому слідувати. Тим більше, що грудень – це такий місяць планування, переосмислення всього попереднього року і досвіду, який трапився.
І ось цей останній місяць року якраз і створений для того, щоб поставити собі нові цілі, прописати нові плани, задуматись над тим, чому щось не вийшло і як це покращити і змінити. Тому я сподіваюся, це відео стане таким першим дзвіночком і натхненням на те, щоб почати планувати свій наступний рік. Ну і пишіть в коментарях, які поради з цього відео ви берете собі, а ми побачимось в наступному відео. З вами була Лєна Науменко і па-па!